Агрофірма «П'ятихатська» не припиняла свою діяльність ні на день за жодних умов. Олександр Поворознюк дуже цінує свій колектив і щиро дякує кожному за роботу. Якщо минулі роки були святкування з подарунками у вигляді автомобілів і премій, то цьогоріч, враховуючи складну ситуацію в країні, звісно, жодних святкувань. Але 13-та зарплата буде, адже директор агрофірми підтримував і завжди буде підтримувати своїх працівників.
З першого дня війни, під час війни до сьогоднішнього дня я сказав, що я все зроблю для того, щоб на людях це як найменше відразилося це все. І я сказав, ні зарплата не буде зменшуватися, ні привілегії ніякі не будуть зменшуватися. Все, що було, все те й буде. Ми повністю виплатимо 13-ту зарплату, повністю виплатимо на зароблений гривень. Ми повністю все видамо людям і з пайовиками. Дуже багато пайовиків дзвонять, я говорю: "Олександрович, а ви не будете, що не будете цей рік розчитуватися? А чого? Так війна ж". Говорю: "Ні, люди добрі, от якраз війна і треба підтримати один одного". Мало того, ми деяким пайовикам навіть за 2 роки розраховувалися, і зерна подавали, щоб птиці набрали там, щоб не голодували, не бідували. Тобто, ну, я закликаю всіх фермерів до таких дій і щоб всі підтримували один одного, тому що сьогодні треба тільки разом. Тільки разом ми можемо перемогти цього дьявола, тільки разом ми можемо витерпіти цю всю ситуацію. Да, буде тяжко, буде дуже тяжко, але заспокоює одне, що це временно. Це временно і настануть часи, повірте, Україна буде зовсім інша, Україна буде зовсім друга. І це, я не хочу сказати, що війна це хорошо, але якби ви знали, наскільки Україна очиститься, оця вся пиздота одійде, і остануться просто нормальні порядні люди, які просто будуть жити, радуватися життю. Ну, я свято в це вірю. І саме головне, що я вірю в президента, що він дійсно хоче змінити країну. Я все зроблю для того, всіх, хто мене підтримують, я хочу зробити так, щоб ми внесли свою якусь лепту у перебудову цієї України, нової України, без корупції, заможню Україну. От я так хочу.